Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Підготували хлопці до продажу Булат Т Y двісті сорок чотири. Коштує такий тракторець п'ять тисяч вісімсот. Зараз зробимо коротенький огляд, що ми отримуємо на цю суму. Ну, по-перше, чудовий дизайн, приємна, приємний колір фарби, потужне шасі, відповідно, редукторний передній міст, двигун К М триста вісімдесят п'ять, має рівну підлогу, бокову кулісу, хорошу панель, таку як автомобільна дизайн, повишені, понижені, коробка передач вісім на два, має відповідно блокування диференціалу, включення-виключення переднього мосту. Бачимо, що має дві пари гідровиходу, має розподільник, важелі управління розподільником, має примусову гідравліку, бачимо два виносних циліндра, подовжені задні тяги і бачимо, що навіска сама по собі підсилена. Задня гума йде широка, одинадцять два на двадцять чотири. Винесена маса з боку, що дуже зручно, не потрібно відкривати капот. Ось такий тракторець можна придбати в Міні-Агро Вінниця. Чекаємо на вас, Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нової зустрічі!